Всім привіт! У вас не буде таких результатів, якщо ви не будете дотримуватись п'ять простих правил. п'ять основних помилок при вирощуванні індиків біг шість. Помилка один. Неправильно підібраний корм. Друзі, корм повинен бути саме для індиків з високим вмістом протеїну і годуємо ним до восьмого тижню. Тільки якісний виробник. Правило друге. Нехтування пропойками. Ми, як завжди, беремо якусь пропойку для курчат, пропаюємо сім-чотирнадцять днів і думаємо, що ці пташки будуть себе чувствувати до забою нормально. Це неправильно. В ідеалі ми беремо саме аптечку для індичат, яка розписана на сто два дні. Помилка третя. Рано випускаємо на вигул. До двох тижнів в них не сформований імунітет. І їх я особисто випускаю з другого місяця на обмежений вигул. Нехтування рекомендаціями по пропоюваннях. Гістомоноз і кокцидіоз переслідує цих індиків постійно, друзі. І кожних двадцять вісім днів ми повинні давати байкокс або солікокс, або їхні аналоги для пропойки, для профілактики кокцидіозу. Так само даємо таблетки метронідазол згідно графіку для профілактики такого захворювання гістомоноз, на який вони дуже страждають. Причина п'ята – це додавання зелені і кабачків до раціону цих птахів. Ці птахи повинні їсти виключно спеціалізований корм, в якому багато вітамінів, мінералів, ферментів і сирого протеїну для гарного набору маси і міцного імунітету. Я все розповідаю з власного досвіду, набивав шишки, які дуже болючі. Друзі, запам'ятайте, краще зробити планову вакцинацію, чим брати і таких індичат, які вагою дванадцять-тринадцять кілограмів, не знати, що з ними робити, пічкати потім хімією, вони здихають і викидати їх на смітник. Зберігайте, діліться, підписуйтесь, в мене дуже багато цікавої інформації. Всім гарного дня!